Іван, давно не бачились.
Здорово, здорово, чувак, де ти був? Дивись, у нас є iPhone 13 Pro, у нас є проблема з камерами, у нас є плями на камерах, ми будемо їх забирати, очищати, вам покажемо. У нас є рідина, ми яку будемо використовувати в цьому ремонті, і покажемо вам, що далі як. А на рахунок камер, ходи, я тобі покажу. Так, заходимо в камери, заходимо в портретний режим. Як бачимо, є плямки чорні. Так, у нас є камери, ми вже телефон розібрали, за кадром вам не будемо показувати, це вже старасі показували. Витягнули модуль камер, будемо зараз брати нашу рідину, наливати у спеціальну колбочку.
Колбочка, воно догори, блядь, виглядає. Або поїв.
Тепер беремо нашу камеру пінцетиком акуратно і кладемо в рідину очистки. Все, і тоді чекаємо деякий час, потім вам покажемо кінцевий результат, що з цього вийшло. Якщо це проканає, це взагалі буде супер. Якщо ні, то поставимо нові, то так як має бути. Так. Трошки почекали, витягуємо камери, будемо їх сушити і покажемо кінцевий результат. А ви чекали, ви чекали, а ми це вже зробили. Дивіться, старі, кажу, старі, нові камери навіть не розпечатувались, є от старі. Зараз будемо закладати і показувати, що з цього вийшло. Я думаю, що все має бути дуже класно. Так, закладаємо акуратно камери, все продули, щоб порохи не попали. Так, все, заходимо в портретний режим, так як було. Якщо пам'ятаєте, отут були крапочки, їх вже зараз немає. Все добре. Так що ми зекономили людині гроші, вона мала заплатити за камери 3500, а вона заплатила значно дешевше. Так що вгадайте в коментарях, скільки вона заплатила за такий ремонт.